Збережемо нашу планету разом. 5 червня – Всесвітній день довкілля. Що таке Всесвітній день довкілля? Його відзначають під егідою ООН щорічно 5 червня. Заснований у 1972 році на Стокгольмській конференції з питань довкілля. Мета – привернути увагу світової спільноти до екологічних проблем та сприяти діям щодо захисту довкілля. Чому це важливо? Стан нашої планети впливає на життя кожної людини. Забруднення повітря та води, зміна клімату, втрата біорізноманіття – це серйозні виклики, які потребують негайних дій. Здоров'я людини, економічний розвиток, майбутнє наших дітей залежать від стану довкілля. Що можемо зробити ми? Зменшуйте споживання. Обирайте товари з меншою кількістю упаковки. Уникайте одноразових речей. Сортуйте сміття. Переробка відходів допомагає зберегти природні ресурси. Економте енергію та воду. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Ремонтуйте крани, що протікають. Обирайте екологічний транспорт, ходіть пішки, їздіть на велосипеді або використовуйте громадський транспорт. Підтримуйте місцеві ініціативи, беріть участь у прибираннях, висаджуйте дерева. Збереження довкілля – це відповідальність кожного. Навіть невеликі щоденні зміни можуть мати великий вплив. Разом ми можемо створити чисте та здорове майбутнє для себе та наступних поколінь. Книги для ознайомлення. Стан і проблеми захисту довкілля в Україні. Важкі метали, надходження в ґрунти, транслокація у рослинах та екологічна небезпека. Світ, який не повинен загинути. Людина і довкілля. Сучасний аспект. Транскордонні проблеми токсикології довкілля. Природна та етнокультурна спадщина України. Новітні дослідження.